Сезон лохини в розпалі. Ягоди суттєво подешевшали, а прилавки на ринку ними просто переповнені. Чи довго триматиметься низька ціна, з'ясували журналісти Терену. Наразі лохину продають від 110 до 120 гривень за кілограм, тоді як, приміром, у червні вона коштувала в середньому 600 гривень. Як зміниться ціна згодом, продавці поки не прогнозують. Кажуть, все залежить від погодних умов. До прикладу, якщо падають дощі, ягоди не встигають збирати. Коли їх стає менше, відповідно, ціна йде вгору. Привозять лохину зазвичай з Львівської області, рідше з Волині та Закарпаття. Зараз ягода дешевша, ніж кілька років тому, адже її активно почали вирощувати на багатьох господарствах. Попит на лохину є, адже ціна доступна. До того ж ягоди мають багато вітамінів. Дехто заморожує лохину або готує з неї випічку та десерти. Опитані покупці розповіли, що насолоджуються смаком ягід, тому, придбавши їх, просто їдять.
Щоразу, коли я буваю на базарі, часом навіть спеціально йду за нею, тому що донечка дуже любить. Чомусь сподобався і цей смак, на відміну від чорниці і смородини. Зразу з'їсти, морозити, зима буде тяжка, так що морозити – це не варіант на сьогоднішній день.
Купляю просто свіжу, люблю лохину. Можливо, можу спекти якийсь пиріг з неї. Думаю, ціна нормальна. Вона не є сильно дорога.
Завершується сезон лохини наприкінці серпня. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.